Зеленський – це бренд, Зеленський – це технологія. Технологія базується на трьох китах. Кит перший. Кілька років через квартал 95 висміюється все українське. Знімаються всі українські міфи. Спочатку якби заходиш здалеку, ми висміюємо махровий націоналізм, запредельний десь, антисемітизм. І ми говоримо, ми нівелюємо українське, зводячи його до якогось сільського ширпотребу, і виводимо головне, а какая разница, на каком языке говорить, если можно быть патриотом України і по-русски. І це виводиться як основне. Друге, в цьому же ж киті висміються всі політики без винятку. Це починалося ще, коли висміювався і Азаров, і висміювався і Ющенко, і Юля, прийшов Петро, і Петро почав висміюватися. Стираються всі, немає класних, всі у них один договорняк, і ми про всіх можемо зняти мультики, де вони всі в одному. І Кличко, і все. В кожного своя роль, але разом це якась пісочниця абсурду. І це нам втюхають в голову. Другий кит, на якому стоїть бренд Зеленський, це технологія нав'язаного вибору. Працюють соціологи. Соціологи визначають, а що потрібно простим людям. Виявляється, по всім дослідженням, людям потрібен порядний керівник, порядний і справедливий, і чесний керівник. Що мається на увазі? Це може бути і президент держави, і керівник невеличкого підрозділу, начальник відділу, керівник взагалі. Керівник потрібен порядний, щоб десь жінку відпустив там раніше дитину з дитсадка забрати, щоб десь не ображав їх там з преміями, там ще з чимсь, щоб десь на корпоративі був частиною колективу. Нам потрібен всім порядний керівник. Потрібен нате. І нам порядність заряджають через серіал «Слуга народу». Ось вам порядний президент, який є частиною народу, який не буде красти, який молодець, який їздить на велосипеді, який там премію собі не вимагає. Ну нам же ж потрібен, ну, секретарша ж хоче, щоб керівник який був, щоб отримував таку ж зарплату, як вона, відпускав її там дитину вчасно з дитсадка забрати, десь на корпоративі виступав, ну такий от свій, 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 душечка. І нам такого і пропонують. Ось він порядний. І вже не потрібно там інші маркери, ті критерії, які необхідні керівнику, там вміння підбирати, розставляти кадри, стратегічне мислення, комунікабельність, вміння вести переговори. Це все вторинне. Головне, щоб чоловік хороший був, порядний був. А ще справедливий треба, щоб був, щоб наказав тих, хто непорядні.
От. І все, ми маємо в «Слугі народу» якраз цю людину. Ось він порядний, ось він справедливий. Він всіх зараз зажене, всіх з Верховної Ради зажене там, типа, за Можайськ, і буде все хорошо. Якщо хтось не дивиться «Слугу народу», ми введемо ще один формат. Ми на інтерв'ю Гордону 100 раз скажемо, що я людина порядна, я от там з усіма ділюсь, у нас у всіх в кварталі однакові зарплати, я не зраджую дружині, як вроді на камеру якийсь чоловік, хтось із, ну, з ненормальних скаже, що зраджує. Але ж то все не важливо. Важливо, що він говорить, і всі: ой, як повезло цій дружині, який він молодець. Він он не зраджує, а міг би. От, і ми маємо другу частину технології. Ми маємо ту цукерочку. Нам уже сказали, що Рошен – це погане, а Вова – це хороше. Чому? Тому що дуже порядний і дуже справедливий. І третій кит, третя частина технології – це рамка. Хто перший нав'яже рамку? У військових це називається стратегічна ініціатива. Тобто, на чиїй стороні ініціатива? Хто заряджає перший? Хто перший говорить, оті всі погані, а ми класні. Хто перший говорить, там, типу, а ми не підемо на ваші там ток-шоу, у нас там спілкування з виборцем буде тільки в нашому форматі. Через скайп, через інстаграм, через телеграм, через фейсбук, через що завгодно, але не так, як у вас. Ми креативніші, ніж ви, ми є команда, у нас анекдоти, у нас ми задаємо тон, ми кажемо, та сядуть усі, там, весна покаже, ще щось, ще щось. І опоненти, які воюють один з одним, не встигають за нами. І ми вже там, типа, можемо вже нав'язувати аж навіть там, здавалося б, запредельне, там ми можемо президенту сказати, отут і зараз стрілка буде на стадіоні і аналізи здать, що не ясно. І тобто ми маємо всі три елементи технологій, які ведуть до успіху. Перше, ми знімаємо ваші міфи, ваші міфи ніщо. Тепер по-русски саме головне, як в «Слуге народу», а какая разница, на каком языке говорить? І дійсно, плебсу яка разница, там, типа, лишь бы колбаса по 2,20. Друге, технологія. Дуже чітко ми нав'язали свій міф. І третє, ми його нав'язуємо агресивно, а вашого нічого не чуємо. Вас нет, тут тільки наше. От, власне, те, що й привело до перемоги. Але якщо хтось на повному серйозі думає, що він голосує за Зеленського, ні, він голосує за образ, він голосує за технологію. І ми можемо довго аплодувати політтехнологам і говорити, що там один олігарх зробив іншого за допомогою технологій. Але ми не можемо порадуватись за тих людей, яких зробили болванчиками і пішаками в цій грі. Я би назвав цю технологію технологією нав'язаної порядності або технологія, ну яка різниця?